То швидше у Tesla Тесла S Сплейт, Ferrari F90 чи Porsche 911 Turbo S. Дізнаємося сьогодні у перегонах на чверть милі. Бо Боямет Вотсон, і ви дивитесь Карвау. car сел. -Wow. Давайте я розповім про цю Tesla Model S Plaid. У неї три електромотори: один на передній вісі і два на задній. І разом вони видають 1020 кінських сил і 1420 ньютон-метрів крутного моменту. Машина дуже важка, а саме 2,2 тонни, та й коштує вона чимало 140 тисяч доларів. А позичили її нам loud performance». Очевидно, це перекладається як безшумна продуктивність, і я впевнений, що наважав з вимовою. Будь-якому випадку дякую хлопцям за те, що їхали вчора весь день зі Штутгарту, аби встигнути. Перейдемо до SF90 і водія Ніка з Привіт, Карвал Нік. Як справи? Сьогодні просто чудово мете, адже я у Феррарі, а це не часто трапляється. Ну я вирішив дати тобі прокатитися чудові SF90, бо вона дуже швидка і є взірцем для суперкарів. Але скажи мені, ти підготувався і знаєш характеристики машини? Тут 4 літровий твін V8 з трьома електромоторами. Два сп. Переду і один позаду Сукупна потужність 1000 кінських сил і 800 моменту. І це чимало для машини, яка за даними Феррарі важить 1570 кг, кілограмів. Але коштує вона багато 469 тисяч доларів. І це ще базова ціна, бо твоя, мабуть, ще дорожча через фарбу і таке інше. Та я хочу подякувати Turn Left, які позичили нам цю машину. Дякую, друзі. Та гадаю, що важить машина теж більше, бо Феррарі Ламборгіні чомусь вказують вагу без рідини. Це справді так, і це дивно. Бо в такому випадку у вас не буде ні пального, ні мастила, і ви зможете хіба що проїхати кілька кілометрів на електротязі. Насправді ця машина важить десь 1700 кілограмів. Хоча Феррарі не єдині, хто прикрашає свої цифри, бо Тесло, наводячи цифри розгону, використовує дещо під назвою фут роат. Тобто вони не починають замір часу до того, як машина не подолає перші 0,3 метри. Ми ж у Карвау заміряємо час з моменту старту. Хай там як давайте перевіримо, як там Порше і його водій Рорі з Карвау. Що там в тебе під капотом? Привіт, мето ж тут встановлена 38 літрова позитна шістка з двома турбінами, яка видає 650 кінських сил і 800 крутного, які продаються на повний привід через восьмиступневе КПП. Важить машина 1640 кілограмів. А ціна починається з 222 тисяч доларів. Рорі, до речі, ти нагадав мені дещо про що забув Нік, і це КПП у Феррарі. Так, підготувався не дуже добре. Тут встановлено вісьмиступневе КПП з подвійним щепленням. Так, все вірно виправився. Проте тобі чотири з плюсом замість п'ятірки. як отримує рорі, мій улюбленець. Підвабузник. підвабузникараз. Якщо хочете порівняти характеристики, ставте відео на паузу зараз. Також, якщо ви досі цього не зробили, підпишіться на наш канал і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео, яке має бути дуже крутим. Власне, ми знімаємо його пізніше, і там теж буде ця машина, але ви не повірите, що у неї за суперник. Тож підпишіться. Перед заїздом ми проведемо саунд чек. Давайте спершимо послухаємо Феррарі. Нік, дай нам почути свій вевісям. Звучить дуже добре. Рорі, давай послухаємо Рорі, твою позитну шістку. А Раз це доволі недобре. А тепер послухаємо Теслу. той бокс, бумбокс. Смішно, наче SpaceX вибухнув. А тепер до перегонів. О, це мій улюблений сигнал. Ха-ха. Передні колеса майже відірвались. Не дуже віддає потужність. О. Я попереду Тесли. Порше стартував краще за усіх. На фініші буде близько. Чого не відняти у Порше? Так це здатності чудово стартувати. It halt. It halt. так зачепив був добрячий старт, просто чудовий. Феррарі, як там твій лонч? Якщо чесно, я був цілком задоволений стартом, та потім я глянув вправо і побачив, що Порше мене випереджає, чого не могло б бути. Та я його настогнав, пройшов тебе, і фініш був супер близьким. Моя не зачепилась нормально через холодні шини. Тож я гадаю, якщо мені вдасться нормально стартувати, як вона може, я точно переможу. Давай, трястця, їй досі не вистачає щеплення. Де там Феррарі? Далеко позаду. Що пішло на так у Старт був жахливий. Буксувала на першій, перемкнувся на другу, і те саме дуже поганий заїзд. А як справа у тебе в Порше? Старт вийшов добре, як і перший. Так, стартував добре, як і першого разу. Тут нічого складного, просто прибираєш ногу з зганні. Так, ця машина може. Ти стартував просто чудово. Тож у кожного по перемозі їдемо до двох. Давай тесла. Це було значно краще. Я маю виграти. Старт був чудовий. Результат неймовірний. Скажи, що старт у Феррарі вдався. Мій старт був просто мультабена. Я дуже радий. Не так, якби я переміг тебе, та краще вже не буде. А що там у Порше? трохи запізнився з відпусканням гальмів. Насправді, що б ви не робили? Ніхто з вас не міг мене перемогти, бо час просто неймовірний. і головне, ніякого фут роату. Отже, що насправді сталося? Тесла перемогла, подававши чверті милі за 9,7 секунди. Феррарі проїхала за 9,9 секунд. А Порше за 10,3 секунди. Тепер поїдемо з ходу з 65 кілометрів на годину та другої передачі. Для них буде зручно в плані кривої потужності. Я ж завжди на вершині потужності. Так, у мене кілометри. То це скільки? Десь 50? Три, два, один. Поїхали. Ця Феррарі вже на нас наздожене. Я збільшую відрив. О Боже, Феррарі, тебе просто принизили. Я не міг утриматись. А що там в Порше? Які виправдання? Зазвичай ця машина дуже швидка, та зараз я просто спостерігав, як ви від'їжджали. Фінальний іспит перевірка гальмів. Подивимось, хто швидше зупиниться зі 160 км на годину. У Тесви зазвичай жахливі гальма, у Порше зазвичай чудові. Феррарі зазвичай ламається насправді. Ні, якщо ви хочете подивитись ще одні перегони з Феррарі С. 90 клікайте тут чи на посилання у описі. Якщо ж ні, то лишайтесь на брейк-тест. Сподіваюсь, вона зупиниться до того, як закінчиться смуга. А ось і лінія. Я в шокові. Гадав, ця зупиниться значно гірше ніж Феррарі і порше. Як і очікувалося, Порше в корпусі позаду. Але Феррарі досить близько. Я тиснув на гальма двома ногами, відверто кажучи, мені аж ногу схопило. Але тесла це сюрприз. Це дійсно вражає, але справа в тому, що, хоч вона і зупинилась нормально, цього разу, якщо зробити це знову і знову і знову, я отримую повідомлення на екрані, що гальма перегрілася. Я вже бачив таке раніше, тоді я навіть не гальмував підлогу, я просто тиснув на педаль кілька разів. Тож гадаю, якщо ми зробимо це ще раз, моя дистанція збільшиться. Спробуємо. Я згоден на усе, що допоможе мені покращити результат. Набираємо 160 кілометрів на годину. А ось і лінія. Це вже інша справа. Гальма перегріті. Здатність гальмувати знижена. тож дистанція до Феррарі збільшилась. Однак Упс! я натиснув клаксон, бо він розташований по дурному. Здається, Порше зупинився гірше. Та наче ні, я тиснув педаль так само сильно, просто Феррарі зупинилась краще. Я б проїхав ще раз, але не буду, бо ви просто знудитесь. Та й машина не хоче цього робити. Тому залишаємо як є. Та я дуже вражений розгоном цієї автівки, і на одному екстреному гальмуванні вона все ж таки зупинилась доволі добре. проте, якщо ви їдете по звивастій дорозі, ви перегрієте гальма дуже швидко. А якщо ви хочете придбати Теслу через карвал, клікайте тут або на посилання у описі до відео, аби переглянути актуальні пропозиції. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вподобайку та залиште коментар, яка з цих машин вам сподобалась найбільше. Ліворуч на вас чекає більше відео українською. Також не забувайте підписуватись на наш канал та вмикати дзвіночок для просування україномовного контенту та щоб не пропустити жодного відео. Окрема подяка нашим спонсорам на Ютубі. Це був Метвосон. Цьомпа.